Розмічаємо підрозетник для вирізання отвору в плитці. Кріпимо сюди скотч маленький. Тут у нас є. Позначаємо мітку по лазеру низ і бік. Відповідно, коронка в нас на сімдесят. І ще одну точку можна сюди ставити, можна не ставити, щоб чіткий квадрат був. Ми ставимо одну мітку і другу мітку. Ну, відповідно, можна тут поставити мітку і тут поставити мітку. І у вас чітко тут вийде квадратик, який потрібно висверлити. Це все діло закладаємо плиткою, зараз вам покажу, і потім висверлюємо по місту. Вирізали такий шаблон у плитки в кусочкові. Зараз приклеїмо це все діло по рівневі. Рівень ми е, як установили і не зрушуємо його, так він і стоїть. Вирівнюємо по лініях і приклеюємо шаблон. Для чого потрібен такий шаблон? Коли керамограніт твердий, дуже важко почати щось. Відповідно, по шаблонові це все чітко нікуди не спресне, усе буде е, рівненько і акуратно. Бо був у мене один такий випадок, один раз, але був, що коронка трішки спреснула і дві царапинки залишила. Відповідно, щоб такого не траплялося, потрібен такий шаблон. І з ним все просто і чітко. Зробив все класно і рівно. Відповідно, так висверлюється. Чітко. Отак от воно вийшло. Рівно і чітко. Вимикач закриє і буде шикарно просто виглядати.